Ось трошки раніше знімав фіолетову машину. Сьогодні отримали ще одну сіра. Теж клієнтська. Клієнт замовляв теж з пробігом. Максималочка. Це Sea Lion нуль сім, якщо хтось ще не знайомий. Так як машина з невеличким пробігом, теж клієнт отримав машину з дисконтом. Бачите, темний салон, чорний. Стан машини гарний, я би сказав, на п'ятірочку. Пробіг десь три тисячі кілометрів. З урахуванням майбутнього подорожчання машина вийшла за дуже-дуже гарні гроші. Це, як я казав на минулому відео, вже останні машини, які були замовлені або ще йдуть і прийдуть до кінця двадцять п'ятого року під пільговий закон. Є ще машини, їх дуже-дуже мало, але ще можна забронювати в дорозі і отримати до кінця року. Класно, дуже гарний стан. З понеділка прийдуть документи і будемо видавати. Хто ще не прийняв рішення або вже прийняв, поспішайте, приходьте, приходьте до нас в АвтоТрейд, замовляйте або вже, мабуть, бронюйте машини в дорозі і отримайте ще машини по старим цінам до двадцять шостого року.